Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 7 червня 2025 року. Хочу показати стан виноградника на сьогоднішній день. Але перед цим хотів привітати дуже гарну людину, дуже професійного спеціаліста, спеціаліста своєї справи, виноградаря Валерія Дяченка з днем народження. Побажати йому самого крепшого здоров'ячка, самого чистого мирного неба над головою. Мріять і щоб всі мрії збувалися. Зі святом, друже. Це все перед вами кишмиш Джой. Вже дістався до навіть четвертої проволочки. Ріст дуже прекрасний. Суцвіть накидає багатенько. Рядышком вже цвіте, квітне Венус Сідліс. Дуже приємний стоїть аромат. Ось такий у нас Венус Сідліс. Це у нас комбат. Перепрошую, калібр. Це калібр. Ще не збирається цвісти. Так, тут у нас Борис Фен. Тоже вот в такому стані. Ще 3-4 дні і почне квітнути. Ось такі прекрасні суцвіття кишмиш красень. Вже почав квітнути. Дивіться, які суцвіття. Кишмиш красень. Це у нас Пріма України. Ще поки що не збирається. Ну, вона із заміщаючих почечок, тому що ще ні. Лівандійський чорний теж вже квітне.
Лівандійський чорний. Тоже досить багатенько начіплялось, хоч і молоденький кущик, але втягне. Тут ще одна прививочка Борисфена. Дуже мені подобається ця форма. Ще не квітне, але вже скоро. Так само квітне технічний виноград білий з мускатом Слава. Вже нав'язалося багатенько його. На сонечко виблискує. Так, перейдемо, подивимось далі. Це у нас Лора. Теж померзла, заміщаючих почечок, ну, є суцвіття. Це все саджанці. З тої сторони минулорічні. Добре пішли. Це Аркадія у нас. Да, є суцвіття. Є суцвіття, теж повністю був вимерз. Ну, посмакувати буде. Це у нас витривалий або виносливий. Теж від землі пішов. Це у нас Олена. Дуже смачний, дуже крупна ягода, білий, з дуже приємним смаком. Теж без заміщаючих брунючок. Слава. Це у нас Дар'я. Теж суцвіття є деякі, хоча теж був померз. Це у нас велетень. Велетень. Це у нас рук. Розовий ультракострикіна. Я переживав, що Монна Ліза замерзла і не відійде. Ні, пішов. Пішов відходити. Все вже добре. Кишмиш лучистий. Хоч і підмерз, але повикидав суцвіття. Буде чим посмакувати. Ми вже накрили помідорчики від сонечка. Ну така конструкція. Ну, кому буде цікаво, підійдемо ближче, подивимось. Це у нас біла акація, ще також не квітне.
Кишмиш століття відходить. Суцвіття є. Рататуй. От такому вже, скільки йому десь тут уже 1,5 метра. Це у нас вальок. Там на задньому плані квітне Юпітер кишмиш. Це у нас торнадо. Азія дуже браво пішла. Хоча вона була укорочена, тому що жирові пагони були повидавали, але доволі непогано йде. Ну, в такому стані у нас виноградник. Це ось полуничний. Полуничний ще не квітне. Ну, в такому стані. На жаль, тунеля в цьому році не буде винограду. Він не перекриє цю всю. Щоб робив тінь. В минулому році дуже мені сподобалося, як він тінив на всі овочі. Тут у нас перчик піднімається. Картопелька. Поки бачив відео, як Клюмін Анатолій Васильович показував, що в нього кріп самосів по винограднику. Також ось кріп самосів. Сіється кожен рік. Але раніше я чомусь старався його виривати. А тепер, ну, подивимось, послухаємо Анатолія Васильовича, залишимо. Ну, такі вже. А тут також є вже до. Так, це в нас тут хто? Це в нас тут комбат. Вже дійшов до третьої проволочки. І суцвіття є. Так що без винограду не залишимось. Воно помічники поприбігали. Ох, і ці помічники такі.
У нас капустка росте. Слава Богу, добре пережилася і пішла в ріст. Буквально вчора підв'язував виноград, сьогодні вже треба знову його підв'язувати. Ну це вже буде післязавтра. Ріст дуже гарний. Чи має через те, що тепло з'явилося, була волога, чи може так працюють біоростовські препарати. Це ми зможемо вже порівняти, гадаю, лише в кінці сезону. Так само 55 836. В минулому році були перві сигналочки, хто пам'ятає, дуже велике навантаження. Там до 20 кг було на кущ. Але в цьому році пішов воно жируючий, то був змерз, був прищіпнутий і пішли пасинки. Ну, суцвіття все одно є. Ось така в нас конструкція під помідорчики. Їм там дуже комфортно. Попідростають, будуть підв'язувати. Тут є проволочка на кожному ряду, для того, щоб підв'язати. І так само проведений експеримент з біоростовськими препаратами. Перві три ряда картоплі обробляються за тою ж схемою, що й виноград. Препаратами біорост. Як підживками, так і інсектицидами і фунгіцидом, борфоліаром, симбіозом. Перві три рядочки ним проходять. Інші рядочки картоплі проходять, ну, ще, в принципі, нічим не один раз проходив я топсином і фальконом від фітофтороза. А ці перві три не проходив, крім біоростовськими препаратами, нічим. На даний момент на цих рядках, ну, старі жуки є.
Але молодняка не видно. Наскільки говорили, що борфоліар симбіоз, він має вбивати личинки. Як грибок, в ньому дві бактерії відповідають за фунгіцидну дію і дві бактерії за акарицидну. Ну, подивимось. Дуже, дуже на це сподіваємось. Що такого плану у нас захист помідорчиків від сонця. В минулому році дуже мені сподобався це накриття. Дуже довго і плодотворно помідорчики були. Так що ось такий стан виноградника. Дуже приємно в цьому році буде сигнальне плодоношення тери. Було викинуло, але було змерзло. І в цьому році було викинуло і змерзло, і пішло замічаючих брунічок дуже суцвіттями. Дуже приємно. Так що, отаке. Кому було цікаво, дякую вам. Дякую, що залишаєтесь зі мною на каналі, не дивлячись ні на що. Тут у нас полуничка. Те, що було не поз'їдалося шкідниками, то плодоносить. Тут доволі, доволі цікаві сорти полуниці. Так, це в нас фебролі. Якщо я неправильно назвав, то перепрошую. Так, діамант, Априка. І тут два рядочка Партенопе. Ось такого полуничка. Яблуньок немає, померзла. Ця яблунька померзла. На цій також нема нічого.
На цій. А, ось навіть одне яблучко є. На всю яблуньку одне яблучко. А на цій яблуньки є. Ось яблучко. Тут ось пару яблучок. Тут яблучко. На цій яблуньки трішки є. Міндаль так браво цвів, но 28 березня сказало, що врожаю в цьому році в нього не буде. Все, дякую всім. Хай вам щастить. Слава ЗСУ, слава Україні. Хай боронить Боже всіх захисників від куль і захищає їх своїм щитом. Дякую всім. Всього найкращого. Ще раз Валерію Дяченко, ще раз зі святом. Всього найкращого. Гарних врожаїв і наснаги по життю. Бувайте здорові!